Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами практична робота «Розвиток системи регулювання суспільних відносин, табу, мораль, цінності, закони. Які правила взаємодії існують у суспільстві крізь роки». Отже, розпочинаємо. Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі та здорові. До уроку всі готові. Тож розпочинаємо. Табу, мораль, цінності й закони, спільне і відмінне. Ще е, на зорі своєї історії людина була змушена узгоджувати поведінку один з одним для досягнення як спільної, так і своєї мети. Адже ми з вами пройшли уже розвиток історії від первісності до сучасності і помітили, як розвивалася взаємодія людини. До наших днів протягом історії сформувалися різні форми регулювання відносин між членами суспільства. Їх зазвичай є чотири – звичаї, табу, право та мораль. Звичаї – це уставлений в суспільстві спосіб повсякденного і святкової поведінки. Табу – це обов'язки і незаперечні заборони певних дій, за порушення якої має настати надприроднє покарання. Мораль – це система правил поведінки, заснованих на традиційних уявленнях людини про добро та зло, та права – норми поведінки членів суспільства, створені державою і записані в законах. Всі ці е, порядки існують і у наш час, пройшли свій певний розвиток. Табу виникло на магічній основі, регулюючи життя індивіда, родини, роду, племені, часто заміняло закони. Вважається, що табуювання як звичай уперше було описано в тисяча сімсот сімдесят першому році Джеймсом Куком в аборигенів острові Тонга, Полінезія, під час навколишнього плавання. Табу від полінезійського слова означає заборони, обов'язки і незаперечні заборони, за порушення якої настає непри... неминуче надприроднє покарання. Що ж таке мораль? Мораль перекладається нас з вами з латині. Система неофіційних уявлень, норм та оцінок, що регулюють поведінку людини у суспільстві, практична ре... реалізація положень якої забезпечує громадським схваленням чи осудом. Моральні цінності. Дуже часто ми з вами зустрічаємо це визначення. Що ж таке моральні цінності? Моральні цінності – це соціально схвалені уявлення більшості людей про те, що таке добро, справедливість, милосердя, патріотизм, свобода, любов, дружба тощо. В кожному суспільстві прописані свої моральні цінності, яких ми намагаємось з вами дотримуватись.
Закони. Якими ж були перші закони в світі та України? Що ж таке закон? Потрібно розібратись. Закон – це нормативно-правовий акт, який приймається органами законодавчої влади держави або безпосередньо народом шляхом референдумів та регулюють найважливіші суспільні відносини. Першими законами у світі були закони Хаммурапі. Це найдавніші записані закони у відомому нам світі. Близько тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року до нашої ери вавилонський цар Хаммурапі уклав збірку законів. Закони Хаммурапі були записані в нас на стелі, викарбувані на камені, і е, о, вводили правила поведінки саме у Месопотамії. Перейдемо до Київської Русі, що є ближче до нас. Першим писаним законом у нас з вами є Руська правда. Це перший збірник законів на українських землях. Збірка стародавніх руських правил складений в Київській Русі у дев'ятому-дванадцятому столітті на основі звичаєвого права. Руська правда містила норми кримінального, спадкового, торгівельного та процесуального законодавства. Автором є Ярослав Мудрий та доповнив його Володимир Мономах. Мова написання була старослов'янською мовою. Це є пам'ятка української мови. Зі всіх відомих історич... <clears throat> відомих пам'яток одинадцятого століття це специфічні риси української мови, найбільшою мірою відображені саме в Руській правді. Руська правда – надзвичайна збірка законів, яка саме для нас з вами є дуже цінною, адже там описуються перші традиції, норми та права, які були започатковані саме у Київській Русі. Вони характеризують тогочасне суспільство, написані у тисяча дев'ятнадцятому році. Була випущена пам'ятна монета Національним банком України до тисячоліття Руської правди. Як ми вже з вами помітили, що до кожної визначної дати для визначної події у нас випускається колекційна монета. Згадаємо з вами, хто ж вивчає монети? Яка допоміжна наука? Пригадайте, будь ласка, та дайте відповідь. Визначіть, скільки років минуло від створення Руської правди до року нашого навчання в п'ятому класі, тобто до дві тисячі двадцять третього року. Для цього це у нас така з вами, дітки, історична задачка. Нам потрібно сучасний рік відняти рік написання а, саме Руської правди та визначимо, скільки років у нас з вами, дітки, пройшло. Трішечки попрацюємо з документами. Опрацюйте уривок із Руської правди. Тут у нас з вами прописані відшкодування штрафи за злочини і, звичайно, Ми бачимо, що злочини у нас прописані у гривнях, тобто ми пам'ятаємо з вами, що Володимир Великий запровадив грошову одиницю. І бачимо, які покарання в той час були. Прочитайте, будь ласка, уважно та проаналізуйте, які ж, за що скільки карали у той час. Конституція. Ми з вами перейшли до сучасного законодавства. Конституція – основний закон нашої держави. Головним законом нашої держави саме є Конституція України. І пригадаймо, коли ми з вами вивчали сучасний період України, то знаємо, що двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України ухвалила Конституцію. Усі інші закони нашої держави приймаються на підставі Конституції України і повинні саме в першу чергу відповідати саме нашій Конституції. Тобто вони не мають ні в якому разі її порушувати. <clears throat> Тобто все має відповідати саме нашій Конституції. Яка ж структура є? Це перша преамбула, тобто вступ, сто шістдесят одна стаття, зібрана в чотирнадцяти розділах, а розділ п'ятнадцять містить шістнадцять пунктів перехідних положень. Тобто те, що може змінюватися. Дітки, прочитайте, знайдіть, будь ласка, в інтернеті преамбулу та прочитайте, що ж у ній записано, що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію української державності і на основі здійснення української українською нацією, усім українським народам права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свободи людини та гідні, гідних умов її життя, піклується про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджує європейську ідентифікацію українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократію, соціальну, правову державу. Тобто все це, дітки, в нас з вами прописано у нашій преамбулі. Зараз а, пригадаємо, як ми з вами розмовляли про наше суспільство та розв'яжете кросворд. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, воно у вас відкриється та ви розв'яжете кросворд. Коли повністю розгадаєте кросворд, зробите фото або скріншот екрану та надішлете, будь ласка, в Google Class на перевірку. Це буде одне із ваших завдань саме у нас з вами у практичній роботі.
Друге завдання у нас з вами буде заповнити визначення та описати закони України. Ви отримаєте ілюстрацію е, до даного відео та заповните її. Можете у своїх зошитках, можете зразу на ілюстрації, і так буде оціночка за вашу практичну роботу. Виконати ви, ви маєте протягом уроку. Перше завдання – розгадати кросворд, друге завдання – записати визначення, які ми проговорили у даному відео. Чекаю на ваші роботи. Гарного дня!